Добрий день, мій добрий друг! Я сьогодні, як і завжди, з новою казочкою до тебе прийшла. Було це дуже давно. Колись давним-давно в одному селі жила привітна й ласкава дівчинка. Звали ту дівчинку Калинкою. Дуже вона любила квіти, яких тільки квітів не росло у неї на підвіконню. Їх вона попереносила з лісу. Видно, і рослинам було до вподоби ця маленька дівчинка, бо ще жоден кущик, жодне стебельце не зів'яло. Всі люди в селі любили Калинку за її добре та щире серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла в ліс. Нелегко було їй сюди добиратися. Довга дорога пролягала від села до лісу, а з обох сторін ні деревця, ні кущика. Дай, думає Калинка, посаджу тут щось, нехай росте. Так і зробила. Викопала в гущавині лісу тонісіньке стебельце і посадила край дороги. Росло в гущавині, ніколи не бачило ясного сонечка і водиці не пило доволі, а тут на привілі швидко розрослося у великий криластий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився, піт витирає, бачить рясний кущ. Підійшов ближче. Під кущем трава зеленіє, польові квіти привітно голівками кивають, пташечки між вітям радісно щебечуть. Ну як ти не сядеш тут передпочити? Усміхнувся весело-весело подорожній і сказав: спасибі тим роботящим рукам, що цей кущик посадили, і тому доброму серцю, що його викохало. Тут увесь кущик немов от сну стрепетнувся. Гілячки напружились, листячко поширшало. Гульк, і враз укрився ніжним білим-білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж воно далі буде? Обсипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистини виблискують. І дивно, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла і Калинка до свого улюбленця і здивувалась, звідки такі зернятка? А кущ нахиляється до неї і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко.
Відтоді всі так і називають той кущ, ту рослину калиною. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей!